Привіт! У мене є гарна новина. За промокодом Samsung 2025 отримай знижку 1000 гривень на передзамовлення новинок серії Samsung Galaxy S25. Промокод діє всього 24 години, тому поспішай стати власником новинок.
І цьогоріч Samsung не зраджує традицій та пропонує три флагмани: Galaxy S25, S25 Plus та S25 Ultra. І саме Ultra отримала повністю оновлений дизайн. Гострі кути змінились плавними заокругленнями. Титанова рамка стала міцнішою, а скло залишило антиблікове покриття та стало ще більш міцним та витривалим до подряпин. Але найголовніше в нових Galaxy S25 сховано всередині. Система One UI 7 повністю змінить твій досвід користування. Нові анімації, значки, віджети та шторка зроблять користування приємнішим. Всі необхідні функції тепер знаходяться під рукою. Але One UI — це не тільки про інтерфейс, але й про взаємодію. Тому штучний інтелект Galaxy ще минулого року сколихнув ринок. Circle to Search – переклад викликів з іншої мови в реальному часі, помічники з написання текстів, зміна стилю повідомлень. І це лише частина Galaxy AI. І він є майже всюди. Редактор фото за допомогою ШАІ може прибрати чи пересунути об'єкти на знімку, а накинувши якийсь ескіз, швидко згенерувати його в зображення. Але цьогоріч можливості штучного інтелекту розширили ще більше. Натисни та утримуй кнопку живлення, щоб викликати штучний інтелект, який буде взаємодіяти як із тим, що знаходиться на екрані, так і з іншими застосунками. Запитай, про що мова відео на YouTube, і ШАІ швидко підіб'є короткий зміст цього ролику. А завдяки Cross App Action ШАІ може взаємодіяти з кількома застосунками одночасно. Запитай, де знаходиться найближчий ресторан із твоїми кулінарними смаками. Попроси прокласти до нього маршрут та відправити це друзям. ШАІ це зможе виконати та зекономити купу часу. Navbrief – це нова крута фішка, яка зможе вивести потрібну інформацію про події, погоду, зустрічі. Все це в одному віджеті. А Navbar – це новий спосіб взаємодії із екраном блокування. В ньому відобразиться стан таймера, кнопки керування плеєром, спортивна подія чи статус доставки їжі кур'єром, без необхідності зайвий раз заходити в застосунок. Ну і останнє про штучний інтелект. Це ШАІ вибір, що може динамічно взаємодіяти з подіями на екрані, скопіювати зображення, відправити його, відредагувати за допомогою ШАІ чи створити GIF з відео чи спортивної події. Galaxy S25 серія отримала ряд якісних змін, які значно поліпшать повсякденне користування, а професіонали зацінять покращені можливості камер.
Тому використовуй промокод Samsung 2025 та отримай знижку 1000 гривень на передзамовлення новинок Samsung Galaxy S25. У тебе є всього 24 години. Поспішай стати власником новинок.